Починаємо експеримент. Запакували ми бункер. Виходить висота бункеру метр і такий квадратик 30 на 30. Внизу товсті дрова, посередині розпалочка сухенька, щілини засипані тирсою. І зверху ще такий кубик суцільний. Побачимо, скільки ж воно буде горіти. Мої очікування 25 годин. Температура теплоакумулюючої ємності 1000 літрів. Ви бачите на термометрі градусів 10. На котлі теж така сама температура. Отже, розпалюємо. Ось з другого кута. Теж нема нічого, не виключаю камеру, йдемо дивимося, що горіння дійсно йде. Котел вийшов на стабільні обороти, але воду ще не нагрів. Ось так. За 2 години ось скільки прогоріло. Он димохід. Я його знімаю з різних куточків, щоб ви бачили, що ні пари, ні диму, нічого нема. Хто там? Хто там? А? Так, 12 година дня. Дуже цікава ситуація. Получається, ось піддувало у нас, як завжди, закрите. Дивіться, що там. А, клас? Яке колір? Фіолетове, найгарячіше. А там біле. А вгорі фіолетове. Це дуже добре. Це найякісніше горіння.
Ну, подивимося, скільки ж у нас прогоріло до 12 годин дня. Потихеньку, помаленьку. Ух, розгорається. Нехай так побуде. Зараз попробуємо відкрити. Ну там пошло, зараз розгорається. Ну, вже ніякого фіолетового, одне біле. Ось зараз глянемо, що там. Де у нас той кирпичик? Ні, димить. Половина бункера, коротше, згоріла. 4 години вечора. Зараз підемо подивимося, що там у нас на котлі. Все дуже гаряче, все розігріте. В гаражі жара. І там ще вон отаке горіння. Ще горить. І до ранку цей жар буде лежати ще довго-довго. Хоч ще котел горить, хочу вам показати, в якому стані теплообмінник. Отака тут красота. Закриваємо, нехай жар не виходить. Давайте поміряємо теплоакумулятор пірометром. Він в мене підключений так, що не ділиться вода на холодну і гарячу. Перевіряємо. 37 градусів вгорі і 35 внизу. 36-35 внизу. Тут на другому етажі в мене взагалі жара. Поміряємо стіну. 22 градуси. 21 наружня, а ця 21. Ну тут взагалі жарко, тепло, 23 градуси. А потолок 23 градуси теж. Ну жарко, прям жарко. Так, ще для тесту поміряємо ось цю стіну. І завтра ми її поміряємо теж, щоб видно було різницю, як тримається в гаражі. Дивимось в офісі, що у нас.
В офісі у нас стіна 18. На термометрі у нас теж. От, біля батареї 24. Батарея 40. Собачки приписали антибіотики. Нашли якесь запалення. В неї була стерилізація. Пройшло вже місяців 4 після стерилізації. І якась, видно, чи ниточка, чи що там натерло їй. Коротше, не ясно що. УЗІ нічого не показало. Але мазок показав запалення, і вона багато пила води. Приписали антибіотики. Коли даєте собаці антибіотики, обов'язково давайте кисленьке молочко. Це так само, як і людям, щоб підтримувати мікрофлору в желудку, щоб гарно працювало, не зношувався желудок, печіночка. Коли собака на таблетках, треба її підтримувати. Моїй собаці дуже гарно підходить кисле молочко. За 1,5 року це собачка перший раз приймає таблетки. Все в нас було добре. Трішки переживаю, але думаю, все буде хорошо. Да? Ко мне. Аза, ко мне. Ти така барбосяка. 9 годин ранку, 7 градусів морозу. І зараз ми подивимося, наскільки ж в нас в гаражі впала температура, наскільки він захолов. Отже, температура води в системі 22 градуси, 1000 літрів. Температура бункера 17 градусів. 18, значить, там є жар. 100%. І я обіцяв поміряти стінку. Будь ласка. 10 градусів у нас в двоповерховому гаражі. 7 градусів морозу. Коли морозу нема, набагато комфортніше. Отже, тут вполне нормальна температура. В офісі у нас 14 градусів тепла. Стіна всередині гаражу 15 градусів тепла. Відкриваю бункер, показую, в якому він стані. Будь ласочка. Нічого нема. Теж нічого нема. Отакий бункер. Отам зараз розгребем, там повинен бути жар. Он, будь ласка, в бункері жар. Поділюся порадою стосовно рубання дров. Так от, лезо колуна змастюйте переробом. По-перше, він не застряє в деревині зовсім. По-друге, він розколює пеньки навіть з сучками, залазить як масло. Ось сюди я намотав метал, обтяжувач. І ось такий колун у мене совєтський. Били по ньому, хтось бив молотом зверху і, звісно, він репнув. Я заварив, і вже він служить мені 10 років. Я мало рубаю, бо ви знаєте, що я палю. Прямо цей пень зайде мені в бункер і згорить повністю. Не застряє, бачите. Постараюсь зараз вам зафільмувати, в якому стані хід. Якщо видно.
Ми зараз все розберемо. І я вам покажу пальник, його, як він влаштований. До такого результату, кінцевого результату, мене підштовхнув мій підписник, який переробив свій котел. Котел називається Титан 16 кВт. І він його переробив завдяки тому, що побачив моє відео і вирішив зробити завуження в себе в котлі. Але як він його зробив, я постараюсь поставити вставочки в кінці відео і розказати чисто, як він переробив Титан. Цей же ж пальник в кінці, отут, де теплообмінник, я зробив так, як в нього. Тобто використовуючи рідний поріжок котла. На відео ви бачите, я зняв перекриття завуження. І вам видно 4 отвори самого порожку, який стоїть на цеглині. Тобто ось цими отворами бічними, маленькими, ось по цю сторону і по цю сторону, ними засмоктується чисте повітря. Воно заходить під поріжок, тому що цими отворами, ось де біла полоса, отут створюється тяга, втягується знизу повітря. І воно заходить бічними каналами, заходить під поріжок, зараз ми його достанемо, під поріжок і виходить в ці отвори. Ось, як ви бачите, я зняв перекриття, як воно влаштовано. Ось тут стоять на ребро дві цеглини по підстіночку, не доходячи до стіночки котла 5 мм. Отакі дві цеглинки. І друга. Вони стоять теж на шамотних цеглинах. Зараз віничка візьму. Ось шамотні цеглини, вони полопали від температури, тому що тут цегла розігрівається до червоного кольору. Ось зараз зніму крупним планом. Отак у нас теплообміннику.
І заходимо, дивимося, що там на цьому поріжку, як там всередині влаштовано. Дуже цікаво. Ось так, бачите? Ось так воно влаштовано. Цей поріжок лежить на цеглі і по боках коло нього заходить повітря. Вон туди вниз заходить під поріжок. Поріжок розігрітий до червоного кольору. І ось тут проходить допалювання. Тут проходить допалювання таке серйозне, що, бачите, все побіліло. І теплообмінник, і все побіліло. Ось так ще попробую з нижнього плану показати. Уверх. Ось так, щоб ви все роздивилися. Так, я достаю поріжок. Достаю ці цеглинки, щоб ви бачили, які вони. Ось такі два огризочки. Ось. Одна тут стояла, і друга з іншої сторони ось так. Ось. І попереду на відео ви бачили, то була задня стінка теплообмінника. То не шамот, то ви бачили, вже полум'я вдарялося в теплообмінник. Ось він наш поріжок. І ось так. Раз, два, три, чотири. І ось так стояли цеглинки. Полум'я обов'язково повинно битися в поріжок. Битися в поріжок, обходити. Ширина завуження 10 см. Висота завуження 11 см. 14 см.
Ширина всієї камери, тобто ширина порожку, 28 сантиметрів. Міряю розміри ходу ось цього, який стоїть перед порожком. Висота. Це висота цеглини 115 мм. Ширина 125 мм. Довжина туди, в глибину, в саму пічку 37 сантиметрів. Отже, що ми детальніше я намалював, що ми тільки що бачили в котлі в завуженні і які процеси там проходять. Піддувало, горять дрова, зона змішування, поріжок, догорання, завуження, догорання. Все дуже просто. Для того, щоб всі гази згоріли, вони повинні дуже гарно перемішатися і нагрітися. Цегла розігрівається до червоного кольору, низ і боковушки, особливо в нижній частині. По всіх щілинах, де є ось між цеглою щілини, внизу там бачили, полопали щілини. Тими всіми щілинами поступає повітря, і воно нагріте, цегла гріє з усіх сторін, і зверху щілини є. Тут 4 цеглини на ребро стоїть, як ви бачили. Через ці всі щілини поступає нагріте повітря. Воно тут готується, перемішується і заходить в завуження в кінці. Тут формується пучок, поріжок. Воно вдаряється в поріжок, робить такий трамплінчик, і завдяки цьому трамплінчику воно всмоктує ще додатково з оцих чотирьох отворів, ще додатково всмоктує повітря. І що не догоріло тут, догорає вже тут, тому що тут температура вже на виході дуже велика. Дуже велика. Воно, оця стіночка на відео ви бачили, що вона стала як шамотна цегла, її не можна відрізнити від шамотної цегли. Така там температура і метал вигорає, випалюється. Якщо ви боїтесь, що стіночка пропале, що вогонь пропале вам стіночку, не потрібно цього боятися, тому що дровами неможливо Створити таку температуру, щоб ось цей факел вам розплавив водонаповнену стінку. Неможливо, воно дуже швидко забирає тепло. І ще дуже важливо, ось тут створюється випромінювання. Температура створює біле випромінювання. І це біле полум'я продавлює стінку, і вода дуже швидко забирає температуру. До димохода 150 градусів, 200 максимум. На малих оборотах, коли піддувало закрите, залишено 5 мм, піддувало, гази активно виділяються, змішуються, запалюються. На таких оборотах димохід 100-120 градусів, вище не піднімається. А теплообмінник свистить, теплообмінник гріється активно, полум'я поступає активно. Дякую моєму підписнику Мар'яну, який створив в себе в котлі Титан, створив таку систему, але в нього оця камера під поріжком знаходиться. Зараз ставлю вставочки відео, як він переробив свій Титан, не будуючи бункер. І в нього все згорає, і шкурлати в теплообмінники почали облітати, і в димоході шкурлати теж почали облітати. Все висушилось, і завтра він скине відео. Я думаю, там теплообмінник теж весь білий. Якщо ні, то ми трішки подамо в цю камеру під поріжком, трішки подамо ще повітря в нього. Ось так, дивіться зараз вставочки.
Котел Титан Міні. 15 кВт в ньому писало. Одним словом, я пробував, мав такі от цеглинки. Теж пробував стелити дно тими цеглинками. Ну і пробую палити без цеглин. Взагалі опустив колосник той і доварив сюди пластину поки що. Ось. На планку я поставив дві цеглинки. І отут дві цеглинки. Нижче планки. Там отакий якийсь вогонь. Не знаю, що там камера показує. Я так розумію, що ви казали, тобто перекрити йому оту нижню частинку. Оці отвори закрити. І лишити от від цього якраз тих 10 см вверху. От на ручці 50 він зараз добере так до 54, він так і собі й тримає.
Таким, от він же собі там закривається заслонкою, він зараз, от зараз фіолетовий. Зараз фіолетовим горить. Одним словом, по-різному горить. Дрова однакові. Навіть мокре там попалось, бо шипіло внизу, але отакий вогонь. Насос на другому положенні працює. І що ще помітив, що диму нема. Диму нема. Так що отак. Ваші поради працюють. <laughs> Да, фіолетовий вогонь. Ну, супер. І пан Віктор, теплообмінник. Теплообмінник, а ну тако зараз він що, він горить у нас 11 година. Там просто все до того, то було тут такі були між теплообмінником і стінкою. Ці такі нарости, кажу, як кора дерева відлуплювалась. Такі слої аж. Ну а зараз все чисте. 13, так. 13 на 8. Мені крутнуло ту нижню пластинку дна. Ну, то вже давно я це помічав. Не давало дверку закрити. О, і сьогодні приварив такий швелірок.